Привіт-привіт. Після того відео, яке навів вам статистику роботи за перший тиждень січня оцих вітрячків, мені там прилітали коменти деякі, що, мол, та ніфіга не ефективно, мої панелі видають більше і так далі, і так далі. Давайте поміряємо, як сьогодні, от в таку погоду, от реально, от така погода цілий день, відпрацювали оцих дві панельки. Сонця не було зовсім. Дві панельки, 550 Вт кожна. Кіловат, хай навіть грубо обмежимо до кіловата. І вони сидять на тому самому контролері, що оцей одненький вітрячок. Він, я його називаю 500 ватним, він своїх 500 Вт колись показував. А генератор там може і більше, але питання в тому, що в нього завеликий гвинт, так, і він не розкручується до потрібних обертів, але тим не менше, він же ж працює. Та й працює в таку погоду. Вітер сьогодні теж не більше 4 був, зараз він взагалі опустився до 2,0, 2,3, так, в таких межах десь дує. І вони всі сидять на одному контролері, на оцьому. Так. Де ж він? Як вам показати, не знаю. Ну, от заходить конкретно оце кабель панельок, так, оце кабель вітрячка. Так, тобто бачите, що і той, і той вхід зайняті. Тут є статистика. Статистика за день, оскільки він має в собі сонячні панелі, він реєструє, коли день почався, коли день закінчився, він, скажімо, цей, ну, по напрузі на панелях, він це розуміє. І він зводить статистику однаково, для дня він рахує. Так от, якщо ми дивимося по PV для D, для day, то панельки ці, кіловат панелей, за сьогодні виробили 130 Вт годин або 0,13 кВт годин. Перейдемо те саме до вітряка, який, до речі, при такому вітрі все ще умудряється віддавати щось в заряд. Я не знаю, як він це робить, але він це робить. 160. Будь ласка, маленький вітрячок обігнав дві панельки. Тобто 500 ватний вітряк обігнав кіловат панелей. Це от ще один день, і таких днів буває дуже чимало в період осінньо-зимовий, коли умовний 1 кВт вітряка обганяє один умовний кіловат панелей за виробітком добовим. Так, що одна, що друга цифра — це фігня, це насправді небагато. Що це таке? Це, ну, це не вистачить навіть холодильник сумарно разом заживити. Але тим не менше, їх же ж можна ставити більше, їх же ж можна ставити більших, якщо про вітряки кажемо. Тому тут це все дуже якби умовно. Все має своє, як би то пояснити, право на життя в певних конкретних умовах. Тому думайте і дивіться.